Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і двісті сімдесят другий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора. І зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію на наших кордонах. Наш спікер сьогодні – це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, якщо можна, розкажіть нам, що відбувається зараз на кордоні і яка динаміка останнім часом щодо в'їзду і виїзду наших громадян на територію України.
Доброго дня всім. Зазначу, що підрозділи Державної прикордонної служби у складі Сил оборони України продовжують захищати країну на всіх напрямках, де тривають бойові дії з ворогом. Крім того, наші військовослужбовці забезпечують безпеку на тих ділянках кордону, де ситуація залишається не менш напруженою. Відмічу, що на лінії фронту прикордонники стійко утримують свої позиції під постійними атаками ворога, під постійними обстрілами, при цьому відбиваючи разом з іншими підрозділами будь-які спроби атак окупантів і вживають всіх вичерпних заходів, аби дати гідну відсіч військовій, військовій агресії Збройних сил Російської Федерації. Найскладніша ситуація наразі на Бахмутському та Авдіївському напрямках, де противник зосереджує свої зусилля на веденні наступальних дій. В Херсонській області підрозділи відомства залучені до проведення стабілізаційних заходів.
І також несуть службу на блокпостах. У ході виконання завдань наші всі підрозділи діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. Щодо кордону з Російською Федерацією в межах Чернігівської та Сумської областей, на цьому напрямку Росія, на жаль, не припиняє свої збройні провокації. Щодня з території країни-агресора відбуваються обстріли прикордоння цих українських деокупованих областей. Вогонь ворог веде як із застосуванням артилерії, мінометів, стрілецької зброї, також залучається до обстрілів і авіація, і непоодинокі випадки використання безпілотних літальних апаратів. І такі дії, власне, несуть загрозу не лише тим підрозділам, які знаходяться на, на цих напрямках для оборони України, а й мирним жителям, бо в результаті обстрілів знищуються як приватні оселі, так і загалом цивільна інфраструктура в населених пунктах прикордоння. За останній час ситуація незмінна, найбільше обстрілам піддається Сумська область. За день ворог загалом по цим двом областям може наносити удари і до десяти разів, і до двадцяти разів за добу, а це, власне, десятки, а то в деякі дні і сотні снарядів, які падають на українську землю. З початку цього місяця нами загалом зафіксовано близько ста сімдесяти обстрілів цих територій, це переважно з артилерії і мінометів, і також було три обстріли з застосуванням авіації. Проте прикордонники разом з іншими складовими сил оборони України вживають всіх необхідних дій для укріплення оборони і не допустити повторного вторгнення ворога на цих напрямках. Зокрема, проводиться інженерне укріплення прикордоння, фортифікаційні укріплення зводяться, проводиться розвідка, встановлюються перешкоди на найбільш загрозливих напрямках і, власне, також функціонують контрольні пости, де несуть службу наші військовослужбовці. По кордону з Білоруссю наразі безпосередньо на кордоні не відзначається якихось змін в обстановці, вона залишається загалом контрольованою. Ті підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, які і раніше знаходилися на посиленні кордону з Україною, вони так і залишаються, прикриваючи, як вони зазначають, наш, свою ділянку кордону від нас. Проте ми не бачимо змін ні в чисельній кількості цих підрозділів, ні в характері їхніх дій. Проте Як вже неодноразово зазначалося, Білорусь, на жаль, продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, власне, надаючи і свою територію, і свою інфраструктуру, свій повітряний простір. Залишається постійна загроза завдання ракетних ударів з території Білорусі. Ну і, власне, всі ми добре пам'ятаємо, розуміємо, що також з цього напрямку використовуються і ударні безпілотники. По той бік кордону ми також фіксуємо застосування засобів радіоелектронної боротьби, що, з-поміж іншого, націлено на те, щоб ускладнити спостереження силам оборони за лінією державного кордону за допомогою безпілотних літальних апаратів. Ті засоби, які використовуються по той бік кордону, намагаються придушити, власне, роботу безпілотників, які використовують українські захисники. Водночас ми неодноразово зазначали, що Україна не створює якихось провокацій на кордоні з Білоруссю, на відміну від наших сусідів, оскільки Білорусь постійно намагається перекинути відповідальність на Україну, звинувачує нашу державу в якихось порушеннях. Проте і раніше зазначали, і продовжуємо зазначати, що Україна робила і продовжить робити все необхідне для своєї безпеки, для своєї оборони, в тому числі і на цьому напрямку. Власне, останнім часом дивувало, що прикордонники суміжної країни дивуються нашому укріпленню кордону. Хоча вони, ну, напевно, самі вже забули, як вони спостерігали, коли колони російської техніки заходили, власне, з їхньої країни на територію наш, нашої держави. І тоді їх це чомусь не дивувало. Нагнітанням ситуації, власне, займається і Білорусь, і Росія, в тому числі формуванням так званого їхнього регіонального угрупування військ союзної держави, яке розгортається на території Білорусі. Ми добре розуміємо, що окремі сили Збройних сил Російської Федерації також перекидаються на територію Білорусі. І безпосередньо на території Білорусі на, на, на даний момент ми, на щастя, не фіксуємо поряд кордону створення якогось ударного угрупування, яке б могло нам загрожувати, але ті дії, які веде і Білорусь, і Росія, вони, власне, націлені на нагнітання ситуації, ну і не знижує нашу безпеку з цього напрямку.
Щодо кордону з країнами Європейського Союзу та Молдовою. Ну, власне, про загальний пасажиропотік зазначу, що він за останній час залишався доволі динаміч-, динамічним. Середньодобовий перетин кордону коливається на рівні десь вісімдесят тисяч осіб за добу в обох напрямках, це і на в'їзд, і на виїзд. Але за останній час він не змінювався. У відсотковому співвідношенні, власне, він коливався десь на рівні п'ятдесят на п'ятдесят. Ми на даний момент не фіксуємо масового перетину кордону ні на виїзд з України, ні на в'їзд. Зазвичай перед вихідними більше громадян перетинає кордон на виїзд з України, проте різниця з в'їздом незначна. В інші дні тижня переважає в'їзд над виїздом. Окремо відмічу, що росту пасажиропотоку не спостерігається протягом останніх місяців, він навпаки зменшився. У порівнянні з вереснем, у жовтні загальна інтенсивність пасажиропотоку знизилася на п'ять відсотків. Як я зазначав дещо раніше, між вереснем і серпнем зменшення становило десять відсотків. Якщо аналізувати ситуацію з двадцять четвертого лютого, ну це власне через закриття низки пунктів пропуску, або всіх пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю, Росією, на Придністровському сегменті з Молдовою, то найбільша кількість осіб, яка зараз перетинає кордон, це відбувається в пунктах пропуску на, на ділянці з Польщею. На них припало п'ятдесят два відсотки пасажиропотоку. Також, власне, ми вкотре радимо громадянам перед плануванням поїздки відстежувати завантаженість пунктів пропуску, оскільки, хоч на даний момент значних черг і немає, але в окремі дні, години на виїзд з України можуть скупчуватися певна кількість транспортних засобів. Ну і це пов'язано з тим, що люди одночасно, одномоментно намагаються перетнути кордон на виїзд. Тому, скориставшись інформаційними ресурсами, зокрема і сторінкою Facebook Західного регіонального управління, де що три години оновлюється завантаженість всіх пунктів пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу, для того, щоб люди могли собі обрати найменш завантажений. Окремо хочу нагадати і про правила перетину кордону громадянами. Закликаю кожного знайомитися завчасно, щоб вже не стикнутися з якимись труднощами безпосередньо на кордоні. Зазначу, що наші військовослужбовці щоденно відмовляють перетині кордону на виїзд в середньому десь, і така цифра вже, можна сказати, стала, в середньому за добу це сто п'ятдесят осіб. Ну і переважну більшість з громадян становлять чоловіки, які підпадають під обмеження щодо перетину кордону на виїзд під час дії воєнного стану.
Крім того, щоденно затримуються, продовжують затримуватися десятки порушників, які намагаються незаконно перетнути кордон. Це і по зеленій ділянці кордону, кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, також це відбувається і в пунктах пропуску, коли громадяни намагаються використати підробні документи. Щодо статистики, то з двадцять четвертого лютого поза пунктами пропусків було затримано більше сім тисяч шістсот таких порушників. Ще понад три з половиною тисячі осіб зупинено в пунктах пропуску під час спроби виїхати за підробленими документами або у інший незаконний спосіб. Зазначу, що протягом жовтня поза пунктами пропуску порушники найбільш активно намагалися незаконно перетнути кордон на ділянці кордону з Румунією та Молдовою, а в пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною та Польщею. Загалом ж у жовтні також проглядалася тенденція до зменшення спроб здійснення вказаних правопорушень, що, власне, обумовлено проведенням нашими органами та підрозділами відомства у взаємодії з іншими правоохоронними органами певних оперативно-профілактичних заходів, а також у зв'язку з погіршенням погодних умов. Дякую за увагу.
Дякую вам, Андрію. Щодо нашого кордону з Білоруссю, ми всі бачили відео, де можна спостерігати за розбудовою стіни між нашим та білоруським кордоном. Як триває цей процес і чи є у нас такі плани весь кордон наш, вздовж всього кордону розбудувати таку стіну?
Власне, давайте всі уникнемо такого терміну, як стіна. Є інженерне облаштування кордону, і воно складається з низки елементів, в тому числі одним з елементів може бути загородження. Воно може бути різне, може бути як те, те, що, про що ви говорите, бетон, може бути інші загородження у вигляді або ж єгози, або ж сітки рабиця. Але зазначу, я говорив, що Україна розуміє загрозу, яка може йти з території Білорусі через посилення тиску Росії на неї, коли Росія намагається активно втягнути Білорусь у повномасштабну війну проти нашої країни. Тому ми робили і будемо робити все для того, щоб укріпити наш кордон, в тому числі всіма елементами, пов'язані з інженерним облаштуванням.
Ця робота проводиться як самостійно тими силами, які є в наявності Державної прикордонної служби. Ми вдячні за допомогу органам місцевої влади, які активно долучилися до цього процесу для того, щоб укріпити кордон. Треба розуміти, що окрім загороджень, це і знищення можливих шляхів, які, якими може рухатися техніка через кордон, це і мінування місцевості на найбільш загрозливих напрямках, які, які проводить, які проводять українські військові. Це також в прикордонні і облаштування тих фортифікаційних укріплень для того, щоб ті сили, які знаходяться на посиленні кордону з Білоруссю, це і підрозділи Державної прикордонної служби в першу чергу, і підрозділи Збройних сил України, і Національної гвардії мали і місця укриття, якщо відбу... у разі вторгнення або ж обстрілів вони мали можливість укритися і вести, власне, повномасштабні бойові дії, аби дати необхідну відповідь агресору, який добре б зрозумів би, що тут їх не чекають.
Які зараз обмеження діють для населення, яке мешкає неподалік від прифронтової території, щодо наближення до цієї приграничної зони?
Ну, по всій протяжності кордону з Білоруссю в, кож, в кожній області наші органи охорони кордону видають відповідні накази щодо режимних обмежень перебування в прикордонні. В тому числі це стосується максимального наближення до кордону. Тому перебування поряд кордону заборонено загалом для людей. Також обмежується проведення будь-яких робіт, полювання, відпочинку на іншій віддаленості від кордону. Перебувати можна тільки у разі, якщо є інформування підрозділів Державної прикордонної служби з певною необхідністю розгляду такого звернення і надання відповідного дозволу.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Яна Лимишенко, Ukrinform. У мене запитання, чи все вам вистачає в зимовий період підготовка, як у вас? Все добре в Держприкордонслужбі з приводу підготовки до зими?
Власне, якщо говорити про забезпеченість наших військовослужбовців, то ця робота розпочалася раніше, вона не розпочалася тільки зараз, тому заходи продовжуються, але всі наші військовослужбовці забезпечені необхідними засобами і також формою для того, щоб увійти в холода, увійти в зимовий період.
Ще питання, друзі?
Щодо порушників, які, про яких ви говорили, які намагаються перетнути кордон, не маючи на це відповідних документів, і перетинають його через пункти пропуску. Ми розуміємо, що, скоріше за все, такі люди користуються якимись пільговими документами. Якщо це так, то які зазвичай документи використовуються у цьому, підробляються найчастіше?
Ну, власне, в більшості, коли йде відмова, це не завжди люди використовують підробні документи. Вони просто не мають повний пакет документів, який дозволяє перетнути кордон, або не підпадають під, ну, власне, не підпадають під ті категорії, кому дозволено перетнути кордон. Але, звісно ж, є і порушники, які хтось підроблює свідоцтво про смерть дружини, оскільки батьки-одинаки мають право перетинати кордон. Хтось намагається підробити довідки про свою непридатність до військової служби. І всіх таких, кого ми виявляємо, ми передаємо в подальшому в правоохоронні органи для того, щоб вони вже притягнули цих осіб до карної відповідальності. Бо є адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину кордону, коли особи слідують поза межами пунктів пропуску. І є карна відповідальність в низці ситуацій, в тому числі за спробу використати підробні документи. Крім того, нами, нашими оперативно-розшуковими підрозділами разом з іншими правоохоронними органами викриваються організатори, які намагаються наживатися на людях, сприяючи їм у незаконній мандрівці через кордон.
Дякую вам, дякую, пане Андрію, за те, що приєднались до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А саме зараз ми готуємо розклад наших подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!